Чи варто освячену їжу класти на могилі? Дотепер в Україні побутує традиція нести після Великодня на могилу рідних пасочки та крашанки. Чому цього не варто робити, пояснює протоієрей Андрій Сидор. Дуже добре, коли людина дбає за своїх померлих родичів, але нести їм на могилу солодощі чи тим більше проскурки не треба, бо це відгомін язичницьких вірувань, за якими вважалося, де поховане тіло людини, там лишається її душа. Натомість ми, християни, знаємо, душа покидає тіло і піднімається на небеса. Відтак покійні наші родичі потребують і їжі не земної, а духовної, тобто молитви. Крім того, кладучи освячене на могилу, ми тим самим піддаємо оскверненню освячену їжу, адже потім проскурку, свячені яйця та паску можуть їсти ворони, совати собаки. Тому моя порада така: хочете зробити милостиню душам родичів, подайте милостиню жебракам, які стоять під церквою, і давайте зі словами за упокій душі такого-то, називаєте ім'я небіжчика.